Усіх вітаю на каналі SashaFitnessLife. З вами тренер розумного здорового руху Олександра Афоніна. Вже дванадцять років треную дівчат офлайн і близько трьох років онлайн. Сьогодні для вас підготувала тренування для ввімкнення вашого кору, глибинних м'язів тіла, але попрацюють усі м'язи нашого тіла, і інколи виникає таке враження, що кор, як щось таке виокремлене, воно просто не існує, а кор – це все, що нас тримає, стабілізує, там бере участь все, як глибинна, так і зовнішня мускулатура. Ми з вами увімкнемо її за допомогою слайдів. Це така пара, яка гарно на ковській поверхні чорною стороною я її перевертаю, і якщо це килим, то можна пластмасовою стороною. Якщо немає, то можна взяти тарілки одноразові або рушнички, якщо це по підлозі. Або придбати у мене в магазині, посилання залишу під відео. І сьогодні ми працюємо більше з акцентом на м'язи живота. Також добре попрацюють руки, бо будуть планочки. Рекомендую це, використовувати цей комплекс після розігріву. Можливо, будете його додавати до тренування якогось, якщо вам не вистачило навантаження. І не робіть його, будь ласка, з нерозігрітим тілом. Будемо починати. Ставимо п'яточки, сідаємо, як я, довгий килимок не знадобиться, бо нам треба рухати е, слайдами. Стопи на себе і, сидячи на сідничних кістках, ви зазвичай як опускаємось вниз, у нас іде утворення будиночку, значить це виштовхує тазове дно, цього ми робити не можемо, тим більше, якщо є хоч найменші проблеми з тазовим дном. Ми з вами залишаємо не круглу спину, не округлюємо, але залишаємо руки як допомогу і опускаємось на руках назад. І у нас з вами вигини нейтраль в спині залишилась, ми не округлилися, не прогнулися, і опора на руки. І у нас не утворюється будиночок, слідкуйте. Робимо з вами рухи руками, ногами вперед, назад. Тут важливо, щоб ви плечі не підтягували до вух. Якщо важко, ви можете навіть вийти на передпліччя, так буде легше, але ви вже можете прощупати, дихайте носом, що прес почав вмикатися, ми його активуємо вдих, видих. Як тільки ми відірвемо ноги від підлоги, Відразу прогнеться поперек. І якщо у вас недостатньо сильні глибинні м'язи, а це буває вкрай рідко, ви собі тільки шкодите. Саме тому такі слайди тут просто знахідка. І ми з вами додамо різноманітність. Права ніжка в сторону, ліва в сторону. Видих, вдих. Стопи на себе, ноги зігнуті. Видих. І двома одночасно. Вісім, сім, чотири, три, два, один. Добре, будемо перевертатися. Ставимо носки тепер на блоки, на слайди. І залишаємось в позі стола, відриваючи коліна вгору. Відірвали, залишили максимально низько, руки під плечима. Ліву ногу випрямили, повернули. Праву, при цьому зверніть увагу, що таз у мене не піднімається, він на рівні з лопатками, він не вище рівня лопаток. Підборіддя направляємо до грудини, кісточка між двох молочних залоз. За маківкою витягуємося вперед. Пальчики на руках широко. Не поспішайте, видих. Зробимо ще чотири. Лікті трошки в сторони, розтягуємо килимок на два бали з десяти. Один. Тепер буде бокова планка. Я на правий лікоть, рука вперед, розвертаюся і працюю задньою ніжкою. Передня стоїть на внутрішній частині стопи, а задня працює вперед і назад. Вперед і назад. Ще шість, п'ять. Щоб не вискользував слайд, ви його трошки притискайте. Чотири, так і м'язи краще увімкнуться. Лікоть під плечем. У мене є відео, техніка виконання бокової планки теж не тільки звичайної. Шукайте. Один. Оп, один. Супер. Підтягуємо. І на ліву сторону. Верхня нога спереду. Активна внутрішня частина верхньої ніжки правої. І ліва хапає слайд і працює. Шість, П'ять. Комплекс не найпростіший. Чотири. Не для новачків. Три. Для новачків у мене багато відео. Два. Курс таких функціональних класно навантажених тренувань у мене є. Називається «Функціональне тіло». Звертайтеся, будемо разом тренуватися в повноцінних тренуваннях. Ручки на підлозі. Ми спробуємо ускладнити. Підняли коліна. У нас була одна назад. Давайте так само до себе. Інша назад до себе. Тепер одна права, ліва і дві разом. Видих. Вдих довгий, одна права, друга ліва, вдих і видих. Знову права. Видих. Права. Тремтіння – це норма. Це значить, вмикається те, чого не вмикалося, що не вмикалося раніше. Ще зробимо один. Видих. Шість. Ми зробили шість, починаючи правою ногою. Запам'ятали. І розвертаємося знову у вихідне положення першої вправи. П'яточками. Руки задом і двома одночасно. Не прогинайтеся в попереку і не округлюйте його. Двома одночасно. Зігнуті руки в ліктях, плечі далеко від вух. Вдих, видих, вдих, видих. Не завалюйтесь на руки, щоб їм було аж складно. Спробуйте так легкість, але щоб не утворилося напруги і будиночка внизу живота. Ще чотири. Можна з передпліччя. Три, два, один. Перевертаємося і повторимо на ліву ногу шість ускладнених повторень. Виставили себе в позу стола, лікті в сторони, пальчики широко, підняли коліночки. Тепер ліва, назад перша. Ліва. Таз залишився на рівні з лопатками, не піднімається вгору. Видих, вдих, вдих, видих, шия продовження хребта. Три, два, один.
Супер. І планку. Знову правий бік. І ми спробуємо цією рукою, притримуйтесь поки що, міняти ноги місцями. І якщо слайди тікають, це теж добре. Ви прикладаєте зусилля, щоб їх утримати. І таким самим чином ви вмикаєте глибинну мускулатуру. Зробимо ще чотири. Притримуйтесь другою рукою, допомагайте. Три, два, один. Розвернемось в іншу сторону. Лікоть під плечем, притримуємось. Бокова планка. І починаємо рух. Відчуйте, що різні боки по-різному відчуваються, включаються. Ще чотири, три, два, один. Фух, справились. Заключна частинка. Ми робимо те, що починали. П'яточки, лікті. Не завалились. Осьове витяжіння нейтраль. Угу. І малюємо кола. Видих. Видих. І більше підтримки тазовому дну. Живіт не випирає. Видих. Я саме про м'язову частинку. Видих. чотири, три, два, один. Сподобалось тренування, можна повторити ще раз, додати щось інше, або прийти на курс уже таких, таких класних функціональних тренувань на все тіло середнього рівня навантаження, де вже все включено: розминка, основна частина, заминка, дванадцять різних тренувань. Деталі, де можна його з ним ознайомитись, ви знайдете в описі. Дуже сподіваюся, що у вас все вдалося. В будь-якому випадку підпишіться в коментарях. Якщо назбираємо з вами багато-багато коментарів, то зроблю ще такий самий комплекс, але вже для ніжок сідниць, потім для рук. І так ми зберемо довге повноцінне тренування на все тіло. Дякую, що ви зі мною. Не забувайте про лайк, не забувайте про коментарі, про підписку, якщо ви досі не отримуєте регулярно оповіщення, що Я випустила нове відео, вам слід вімкнути, там є такий дзвіночок, функція. Вмикайте і підписуйтеся на мене в соцмережах, також є посилання, тому що там я ділюсь не тільки вправами, а ще й інформацією, з якою легше розуміти своє тіло та ефективнішими стають усі тренування. Дякую, що ви зі мною, і побачимось з вами вже на наступному занятті.